Ми розглянемо справу, яку у нас вирішував Індустріальний районний суд Дніпропетровська 9 лютого 2016 року. Це позов Галкіна Олександра Володимировича до товариства з обмеженою відповідальністю «Теразем» про захист прав споживача, розірвання договору та стягнення боргу. Хто у нас з'явився з засідання?
До залу судового засідання з'явився позивач та представник відповідача.
Так, я прошу.
Да, ваша честь.
За чиїм клопотанням у нас особа, яка веде зйомку?
У меня портативное устройство, ваша честь.
Так, одну хвилиночку.
Припиніть, будь ласка, зйомку.
Ми вас не знаємо, у нас є сторони процесу.
За моїм, ваша честь.
Ви хто?
Представник відповідача.
Ви представник відповідача. Шановний представник відповідача. Ми знаємо з вами законодавство? Знаємо. Суд ми поважаємо?
Так.
Перше, з чого ми починаємо, з того, що ви проявили неповагу до нас. Не можна робити без складу суду те, про що ми говоримо. Ви так завели людину до залу і робите те, що ви вважаєте за потрібне. Це перше. Ці питання треба узгоджувати складом суду. Чому це треба робити? Тому що є закон, який говорить про те, що на сьогодні ми публічні люди, якщо ми попадемо до когось в камеру, ми заперечувати не будемо. Но є інша особа, чиї права ми можемо порушити, тому що є таке питання, як закон про право на зображення. І людина не захоче, щоб її побачили десь там, де вона... Так що треба і з нею це питання теж узгоджувати в судовому засіданні. Давайте ми це зробимо, почнемо з цього, виключимо камеру зараз, ми вам не дозволяли поки нічого робити. Ви чуєте, молодий?